Дуже тяжко підібрати зараз правильні слова. На серці так тяжко і горько, що серед нас немає вже нашого патріота, нашого бившого ученика сьомої школи Олега, де він навчався. Я хотів би низько-низько вклонитися батькам за виховання, за патріотичне виховання дійсно патріота України, який віддав своє життя за те, щоб ми з вами сьогодні мирно трудилися, щоб ми сьогодні, шановні дітки, ходили в цю школу. І я думаю, що ця меморіальна дошка, яку сьогодні відкриють, вона буде символом пам'яті. І ми завжди, таврійчани і жителі цього міста, і ученики, завжди будемо пам'ятати оцей подвиг, подвиг Олега. І я думаю, що він залишиться назавжди. Вічна йому пам'ять і слава.
Слово.